Хвалити Бога, ввели у полі і в коморі до ладу, то й не гріх стрічати й коляду.
Хай наша хата буде на добро багата, на хліб і воду, і на сімейну згоду.
Дав Бог, свято на селі, будемо гуляти, Новий рік, Різдво Христове щедро зустрічати.
Відкривай, Петре, ворота, діставай наливку. Добрий рік попрацювали, нині ж свята дочекали.
Хай з'їжджаються до нас здалеку і зблизька. Всім родичам і кумам поклонимось низько.
Добрий день вам, люди, у щедрій господі, щоб у мирі жили і були здорові, і в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були, і в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Хай у вашій хаті лиш добро ведеться, родить щедро нива і сонце сміється, і в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були, і в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Добрий день вам, люди, у щедрій господі!
Раді бачити ми вас у мирі й любові.
Проходьте в господу, за столи сідайте і ніколи нашу хату, друзі, не минайте.
Чи спеклися пиріжки? Голубці готові? Все готово. І на столі хліб святий сміється, а в печі на черені порося пече. Ще й налисники, котлети в баняках танцюють, а капуста і кров'янка з припічка чекають.
До путі вам меду, з різного зілля, щоб співали тут пісні, гуляли весілля.
Хай так буде.
А оце вам яблучка соковиті, щоб жили тут люди добрі й працьовиті.
Ще й глечик сметани, щоб злагоду завжди в своїй сім'ї мали.
Тож бо гості всі до столу, до нашої хати. Новий рік та новий день будемо зустрічати.
Не цурайтесь, признавайтесь, добро в кожну хату. Дай нам, Боже, ще не раз гостей зустрічати. Дай Боже.
Є наливка і горілка, вишнячок із квасом, медовуха, сливнячок, ха-ха, з великим запасом.
Крепка, куме, у вас горілка, по зубах цибає. Щедра й добра ваша жінка, усіх пригощає.
А наливочка, як мед, по пазусі ллється, бо господар путній є, в домі все ведеться.
А голубчики м'які, з часником ковбаска. Поцілую, кумі, щічку, коли ваша ласка.
Поцілуйте ще й мені, чи не до вподоби.
Ой, ви, Гапко, не смішіть. А де це ваш Микола? Де Микола?
Люди добрі, не питайте. Вчора побив лоба. Так набрався з козаками, що забув про жінку. Цілу ніч блудив селом і шукав горілку. Я з ним тиждень не говорю, зуб на нього маю.
Ой, піднімайте ж, Гапко, чарку, повну ж наливаю.
Ой. Вип'ю, люди, та й розкажу. Нема сил терпіти. Шкода вигнати заразу. І нема як жити. От копали ми криницю. Він слабий, вмирає. Дійшло діло до обіду, він за стіл та й по 100 грам собі наливає. Поїхали до млина, тре мішки носити. А в Микольці вже нога, не може ходити. Пов'язав її хустками, компрес прикладає. І вже такий слабезний, мало не вмирає. Спетлювала я муки, хлопців зазиваю. Ставлю на стіл керафінку, Микольця моргає. Хлопці випили і мовчать. Другу наливаю, у них очі як горнята. Микольця гикає. Як піднесла я до рота оте кляте зілля, як схопила я Миколу, аж летіло пір'я. Випив гаспид клишоногий усю керафінку, а туди налив води, ще й кинув калинку.
Микола!
Та чого ж він не прийшов з вами на гостину?
Бо догнала я його, за чуприну брала і 3 дні без відпочинку його сповідала.
Бідний Микола!
Бідний Микола! А я, ой, аж прихрипла, так кричала, цигарок не дала. І 3 дні його гульвісу з очей не спускала.
От лихо, то ж бо свято, як не як, могли б і попростити.
Еге, добре вам, сусідонько, таке говорити. А Микольця мій сказав.
Що сказав?
Як не їсти і не пити, чого в гості ті ходили?
Правду сказав Микола.
Оце вчора загадав, борщу дуже попрохав.
І що, наварили?
Еге ж, так як у тій пісні. Наказав мені муж, наказав чоловік: звари, жінко, борщ.
Наказав мені муж, наказав чоловік.
Звари, жінко, борщ.
Ага.
Я по хаті воршу, воршу, я по сінях воршу, воршу, я по хаті воршу, воршу, я по сінях воршу, воршу, будь тобі варю борщу, будь тобі варю борщу, будь тобі варю борщу, будь тобі варю борщ. А я борщ не варила, чоловіка обманила, а я борщ не варила, чоловіка обманила, їй-богу, обманила, їй-богу, обвела. Наказав мені муж, наказав чоловік.
Звари, жінко, кашу.
Ще б чого?
Я по хаті пляшу, пляшу, я по сінях пляшу, пляшу, я по хаті пляшу, пляшу, я по сінях пляшу, пляшу, будь тобі варю кашу, будь тобі варю кашу, будь тобі варю кашу, будь варю кашу. А я кашу не варила, чоловіка обманила, а я кашу не варила, чоловіка обманила, їй Богу обманила, їй Богу обвела. Наказав мені муж, наказав чоловік.
Ой, лишенько.
Я по хаті цибу, цибу, я по сінях цибу, цибу, я по хаті цибу, цибу, я по сінях цибу, цибу, будь то виварю рибу, будь то виварю рибу, будь то виварю рибу, будь то виварю рибу. А я рибу не варила, чоловіка обманила, а я рибу не варила, чоловіка обманила, їй Богу обманила, їй Богу обвела. Наказав мені муж, наказав чоловік.
Звари, жінко, яйця.
Еж бо.
Я по хаті вальця, вальця, я по сінях вальця, вальця, я по хаті вальця, вальця, я по сінях вальця, вальця, будь то виварю яйця, будь то виварю яйця, будь то виварю яйця, будь то виварю яйця. А я яйця не варила, чоловіка обманила, а я яйця не варила, чоловіка обманила, їй Богу обманила, їй Богу обвела. Наказав мені муж, наказав чоловік. Звари, жінко, кури. Я по хаті тури, тури, я по сінях тури, тури, я по хаті тури, тури, я по сінях тури, тури, будь то виварю кури, будь то виварю кури, будь то виварю кури, будь то виварю кури.
А я кури не варила, чоловіка обманила, а я кури не варила, чоловіка обманила, їй-богу, обманила, їй-богу, обвела. Отака я молодиця була.
Підманула, підвела.
Отак і було.
Добрий Боже! Наїлися ми борщу. Прошу, гості дорогі, їжте колотуху. З медом, маком пироги.
Пийте медовуху!
А капусточка ж смачна, реберця рум'яні.
Бо прийшла добра пора нам зустрітись з вами.
А як там озимина? Густа пішла в зиму?
Слава Богу, підросла і узяла силу.
Що там ваші поросятка? Підросли від роду?
Ой, вже й продали на неділі. Грошей взяли торбу.
А ми теж добре побазарували. Рабеньку корову у хлівець придбали.
Ой, дає Бог на користь. Їжте, гості, калачі, щоб родились в хаті сіячі.
Дякуємо, поживилися, на світлоньку подивилися. А якби нам музики весело заграли, то ми б з вами, молодиці, ще й затанцювали.
А в мене є стукалка, вибивалка, грюкалка. Сама грає, сама б'є, сама пісню співає.
Сама грає, сама б'є, сама пісню співає, сама грає, сама б'є, сама пісню співає. Ой, дівки, біда, за кого я вийшла, ні корови, ні коня, а чуприна пишна, ні корови, ні коня, а чуприна пишна. Стукалка, грюкалка, вибивалка, стукалка, сама грає, сама б'є, сама пісню співає, сама грає, сама б'є, сама пісню співає. Як тобі не Марка, як тобі не Галька, я на поле не піду, бо на полі жарко. Я на поле не піду, бо на полі жарко. Стукалка, грюкалка, вибивалка, стукалка, сама грає, сама б'є, сама пісню співає, сама грає, сама б'є, сама пісню співає.
Я на поле не піду, я не буду жати. Зроби мені холодок, я буду лежати. Зроби мені холодок, я буду лежати. Стукавка, ріпавка, вибивалка, стукавка, сама грає, сама б'є, сама пісню співає, сама грає, сама б'є, сама пісню співає.
На вулиці морозець тріщить, а на білім коні Новий рік вже мчить.
Місяченько зірочками таночки веде. Новий рік нам щедрий вечір коляду несе.
Дай нам, Боже, хліб до хліба, сонця і водиці, щоб родились у нас діти, цвіли молодиці.
Дай Боже!
Дай нам, Боже, всім здоров'я, миру, благодаті, щоб по совісті жили ми і були багаті.
Дай Боже!
Дай нам, Боже, в кожну хату миру і любові. Та й не буде переводу вкраїнському роду.
Дай Боже! Щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, дай нам, Боже, добрий, дай нам, Боже, добрий. Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на новеє літо, на новеє літо. Роди, Боже, гречку, роди, Боже, гречку, із коріння до вершечку, із коріння до вершечку. Ще й дай, Боже, бджоли, ще й дай, Боже, бджоли з весни до Миколи, з весни до Миколи. Дай нам, Боже, хліба, дай нам, Боже, хліба, щоб країна квітла, щоб країна квітла. Дай нам, Боже, сили, Дай нам, Боже, сили, щоб жили у мирі, щоб жили у мирі. Щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, дай нам, Боже, добрий, дай нам, Боже, добрий.